Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, щоб ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов історик, кандидат історичних наук і уродженець міста Володимир, який сьогодні відзначає сто тисяч тридцять п'ять років, Віталій Скальський з нами на зв'язку. Вітання, пане Віталію. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Пане Віталію, дійсно хочемо поспілкуватися про ваше рідне місто, про княжий град Володимир, про його історію. Ну і перш за все хочемо дізнатися, чи дійсно зараз саме тисячу тридцять п'ять років Володимиру, чи є якісь достовірні дані щодо цієї дати.
А, ну, це, напевно, най... одна з таких найбільших, ну, не те, щоб за... загадок, а те, те твердження, яке я, напевно, найчастіше хочу спростовувати. А, ні, це не заснування. Це не відбулося в дев'ятсот вісімдесят восьмому році заснування міста Володимира. Справа в тому, що в літописі ми маємо а, таку, таку фразу, що князь Володимир а, посадив своїх синів, посадив, мається на увазі, ну, призначив чи, чи подарував ці міста своїх синів тому, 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 і там називаються різні міста, і серед них е, вперше в руських літописах згадується е, місто Володимир, наш, наш Володимир. Так? І а, ця частина літопису м, зафіксована під дев'ятсот вісімдесят восьмим роком. Але особливість літописів така, що там хоч і напис-, записано дев'ятсот вісімдесят восьмий рік на початку речення, а далі йде якась, якась історія, оповідь, в тому числі оця перша згадка про Володимир. Але з контексту ми розуміємо, що це може бути і про, про період, який перед дев'ятсот вісімдесят восьмим роком або після нього. Так? І там треба виходити із е, контексту. А, ця згадка є, в, власне, в руських літописах, є першою в руських літописах. Натомість ми маємо ще е, згадку у, в угорській хроніці під назвою «Діяння угрів», так, про те, як там один із угорських правителів під час їхніх, їхнього переходу з Уралу от, на ту територію, де, де угорці зараз проживають, вони проходили через Володимир, і, в принципі, це можна відносити десь так до середини дев'ятого століття. Ну, а археологічні знахідки говорять про те, що люди на території цього а, міста проживали ще задовго-задовго до цих перших письмових згадок. Тому е, мені видається досить таким великою помилкою е, говорити про, про стародавні міста, які виникали не через якийсь указ, не через якесь розпорядження уряду там, чи, чи указ якоїсь імператриці, як це у нас буває, а як це відбувалося в дев'ятнадцятому, там, скажімо, столітті. Так? Володимир виник природнім чином. І там немає ані конкретного року, і не може бути ані конкретного року, ані конкретної дати.
Пане Віталію, але стосовно самої назви, то коли Володимир почав називатися Володимиром, є, є версія, що він раніше називався Ладомиром, чи дійсно це так?
Е, ні. Е, справа в тому, що, е, власне, ця ж перша згадка, письмова, писемна згадка а, в руських літописах, там вже написано Володимир, тому це.
Угу.
А, а ця ідея, думка, що місто було перейменовано з Ладомира, насправді має коріння в латинському написанні назви нашого міста Ладомерія, Ладомірія, там різні варіації були. А оскільки саме латина була а, такою однією із офіційних мов діловодства, то в документах зафіксувалося власне слово Ладомир, Ладомерія, Ладомирія, і потім це вже не дуже досконалі перекладачі трансформували це на е, кириличний шрифт і на українську мову, можливо, на староукраїнську мову. І так, так, так пішла ця ідея, що нібито а спочатку був Владимир. Насправді це просто різні назви одного, ну, одне й те саме слово, просто різними мовами. Так само, як ми маємо а, польський Владимир, так, російською Владимир, ну, там якимись іншими мовами, так само Володимир звучить, ну, дещо відмінно. От так і латиною звучало Ладомерія.
Пане Володимир, перепрошую, <laughs> хотів запитати вас, пане Віталію, стосовно якраз Володимира і його найбільшого розквіту в, істо... в своїй історії, на які часи це припадало, і знаємо, що деякий час Володимир навіть дав назву цілому королівству Галичини і Володимирії чи Лодомерії. Це був час розквіту на той час чи ні вже?
А давайте так, а чим вимірювати розквіт? <laughs> Знаєте, ну, а, ну, за площею чи за чисельністю населення, але чи це є показник розквіту, адже місто може займати величезну а, площу, але треба мати на увазі, що, в принципі, а, якісь чіткі конкретні земельні межі містам почали там, ну, можливо, ну, нехай не в двадцятому, нехай в дев'ятнадцятому столітті визначати, так, де конкретна а, територія.
Якщо ми говоримо там про пізнє середньовіччя, часи Галицько-Волинського князівства або Руського королівства, як, напевно, буде правильніше говорити з точки зору історичної науки, то це йшлося про вплив. Так, наскільки місто було відомим, наскільки було воно впливовим, але це теж досить таке філософське питання, яке не піддається а, якимось вимірам. Вочевидь, в кожній епосі можна знайти щось позитивне, щось а, негативне, і, напевно, а, люди, не, не, не історики, а люди, напевно, можуть а, стверджувати, що ось був, був період, коли в місті було все добре, все там розквітало або навпаки занепадало. Причому ці оцінки будуть абсолютно протилежні. Так, хтось буде говорити, а, ну якщо глобально, то про період справді пізнього середньовіччя, хтось згадає часи е, Речі Посполитої, хтось часи Російської імперії або Радянського Союзу, а хтось за незалежної України скаже, що місто нарешті в нас відроджується, відновлюється, розквітає. Тощо, можливо, навіть будуть ділити за каденціями міських голів. Ну, кому що.
Мгм. Але стосовно якраз цієї епохи, коли Володим-, Володимирії, так, коли місто дало назву королівство, в якому стані воно було і яким чином, чи дійсно в Володимирі сиділи королі якісь?
<laughs> Ну, дивіться, Данило Галицький отримав королівську корону. Так? На печатках його нащадків а, теж звучало, що ну, король Русі регном. Так? Тобто, ну, це, це справді так. А Володимир, Володимир справді можемо, про Володимир ми справді можемо говорити як про королівське місто. А в нашій історії це було наше місто, тут вони і проживали, і тут перебували, і є легенда, ну і в принципі достатньо таких, достатньо багато аргументів про те, що е, після поділів Речі Посполитої королівські інсигнії, королі, ну, Речі, короля Речі Посполитої переховувалися у Володимирському костелі або в Домініканському монастирі, там за різними версіями. Так, ну, тобто, якщо останній король Речі Посполитої обрав місцем, де сховати свої е, скарби Володимир, ну, це, напевно, про багато що говорить.
Пане Віталію, і також цікаво, яку роль відіграва-, відігравало це місто в період національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Дуже таке, знаєте, питання, яке, напевно, піде, відповідь на яке піде в розріз із загальноприйнятими такими позиціями, загальноприйнятими уявленнями про цей, про повстання Богдана Хмельницького. Справа в тому, що Володимир став місцем, ну, нехай буде тимчасовою столицею для шляхти, руської шляхти, не польської, руської шляхти з Київщини, з Чернігівщини, Брацлавщини, тобто з Поділля, яка втікала від козацької революції, від Хмельниччини, втікала в більш-менш спокійний регіон, і таким місцем обрали Володимир. І саме у Володимирі збирався Чернігівський сеймик, воєводський сеймик, Київський воєводський сеймик. Тобто саме в Володимир приїхали шляхтичі, які, ну, не мали, мали конфлікт з козаччиною, з козаками, які, які були там переслідувані, вони мусили якимось чином рятуватися, і вони тут, тут осіли, тут проводили свої зібрання, свою діяльність, свою політику. Ну, тобто це, це правда, що правда практично ніде не звучить в жодних текстах, наскільки мені відомо, є лише одна бакалаврська, магістерська, можливо, робота, захищена на кафедрі історії Києво-Могилянської академії, власне, про перебування Чернігівського воєводського сеймику ось тут, у Володимирі.
Пане Віталію, ну і про період Російської імперії, що це місто було для цієї імперії, яким воно було, занепадало, розквітало, яку роль і в цій державі, в цій імперії воно відігравало?
Володимир перебував у складі Російської імперії, ну, трошки більше ста двадцяти, напевно, років, ну, десь приблизно сто двадцять років. А, можемо, напевно, навести багато прикладів, що нібито в цей період в Володимирі збудували багато будівель. Це так звані будівлі червоного стилю. Так, у нас є там червона школа, казарми, червона лікарня, ну, біла лікарня трошки пізніше. Ну, тобто багато, досить справді багато було зроблено. Прийшла залізниця, у Володимирі почали виходити газети і багато чого іншого було впорядковано частково місто. Але треба сказати, що цих сто двадцять років під е, владою Російської імперії – це дев'ятнадцяте століття. Це якраз період дуже активного формування капіталістичних ринкових відносин, так, які були би нормальними для якраз дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, і Російська імперія просто ще не встигала опанувати ці тенденції. А, і тому Володимир потрапив в такий, в такий, в такий от, е, активний, напевно, будівельний бум до певної міри. Але разом з тим Володимир втратив, наприклад, свій Володимирський колегіум, середній навчальний заклад, достатньо відомий, е, хороший колегіум, який надавав доволі якісну освіту. І після польського повстання, це не зовсім правильно сказати, після повстання тисяча вісімсот тридцятих років ця, ця школа була закрита, а нова школа була відкрита десь там під кінець дев'ятнадцятого століття, нарешті. А, тобто п'ятдесят-шістдесят років у місті не було жодного навчального закладу, що не є е, нормальним. А Володимир так само втратив е, ряд культових споруд, ряд, ряд храмів, церков. А, але разом з тим, от це, це теж такі повстання тисяча вісімсот тридцятого року, наприклад, відзначилось дуже цікавою такою історією, а, коли повстанці, повстанці тут були місцеві фактично з, з околиць Володимира, вони вступили у Володимир на Благовіщення тисяча вісімсот тридцять першого року, так, у квітні. Кілька днів тут вони перебували, і прийшло російське військо, щоб ніби придушувати це, це повстання. Повстанці поступово відступали, зрештою зібралися в одній із будівель в центрі міста, власником якої був Луї Стоцький. І цей будинок, остання захисниця цього будинку, яка найдовше відбивалася, це вагітна дружина Луї Стоцького. Тобто це ще місто таке з цікавими такими якимись історичними моментами. Так? І, ну, насправді таких моментів можна розповідати і розповідати, і ці, ці історії будуть виходити зазвичай за таку канонічну версію історії, яка викладена там ще, ну, у цих брошурках Ісаєвича Мартинюка Володимир Волинський, яка видавалася до тисячоліття міста, так, ну і в наступних кількох там книжках, книжках, виданнях уже за часів незалежної України. Тобто дев'ятнадцяте століття для мене в історії міста – це теж період розвитку, але зрозуміло, що період розвитку а, у складі Російської імперії це надавало свої якісь такі особливості, особливий не шарм, особливі ознаки цьому розвитку.
Пане Віталію, це саме в той час до назви міста Володимира вчепили ось цю, цей додаток Волинський, так? Який нещодавно позбулися.
Так, було.
Угу.
Чому так трапилося?
Було таке, що А, <laughs> ну, є поширена версія, да, що нібито приєднали ці терени до Російської імперії, і правителі, цар, імператор подивився, що є Володимир на Клязьмі, Владимир на Клязьмі, десь там біля Москви, і є от Володимир на Волині, і нібито вирішили е, причепити їм цей, цей хвостик Волинський. Але якщо ми дивимось по документах, то оця приставка Волинський появляється десь там під кінець дев'ятнадцятого століття, ну, можливо, сімдесяті, вісімдесяті роки. І тут ми повинні розуміти, що це зараз ми маємо якісь таке поняття офіційна назва міста, так, ми маємо якісь затверджені ці назви кимось, якимось органом, є якісь, складаємо реєстри. В дев'ятнадцятому столітті про це не задумувались, ніхто такого нічого не вів і не робив. А, і, ну, як подали документи там на розгляд імператору, так він і підписав якийсь такий е, указ, ну, якщо це без, без якихось очевидних а, моментів. І тут треба сказати, що на загал е, населених пунктів, які, ну, по назві подібні, повторюються, в Російській імперії трохи було. А, і далеко не всі з них були перейменовані з якимись там додатками. Так? Ну, можливо, найвідоміші це, напевно, Кам'янець-Подільський і Кам'янець той, що нині у Білорусі, Білгород-Дністровський, хоча він був перейменований вже там аж в двадцятому столітті, так, на відміну від Білгорода російського. Але разом з тим маємо багато, ну, прикладів, коли ну, міста залишалися з однаковими назвами, це нікому особливо там не заважало, бо завжди вказувався повіт або губернія, тобто тут не було якоїсь проблеми. Мені здається, що ця приставка Волинський появилася, знаєте, в чиновницьких колах, коли писалося «Город Владимир Волинської губернії». Ну, відкидали город, відкидали губернії, получився Володимир Волинський. Ну, десь, десь такий процес, напевно, відбувався.
Пане, пане Віталію, якщо говорити про двадцяте століття, цікаво, що відбувалося довкола міста, загалом як місто пов'язане із цим століттям, що ви можете виокремити основного, ну, власне, яке відбувалося саме у Володимирі і, власне, можливо, відігравало якусь таку важливу роль в історії України, ну і ще на той час, я так собі прогнозую, мабуть, Російської імперії або Польської держави.
Або польської держави.
Ну, о, давайте так буду говорити. Перший період в двадцятому столітті – це до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, до чотирнадцятого, до п'ятнадцятого, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого.
Так.
А, ну, чотирнадцятого, коли просто в складі Російської імперії а, перебували, то це якраз поява залізниці, поява першої газети, поява готелів. Тут, ну, місто собі поступово, потрішечки розвиває, розвивається, але, зрозуміло, такі м, загальноросійські якісь тенденції, тобто цілком собі повітове, захолустне таке містечко, ну, типово єврейське містечко, так, євреї становлять більшість населення е, цього міста. Потім у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року лунають постріли Першої світової війни, і фактично от тут буквально от від Володимира кілька кілометрів пролягав фронт. Перші жертви цієї війни – це мешканці Володимира, і володимирців також забирають до російської імператорської армії. Вони отримують, до речі, перший Георгіївський хрест також <laughs> отримав мешканець, уродженець Володимира. Це, це так теж цікава якась, цікавий момент в історії Володимира. Потім в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році російські війська виходять з Володимира, залишають, сюди вступають австрійське військо, але росіяни перед тим, як відступити, по-перше, евакуювали, вивезли майже все населення. Тут буквально лишилося, ну, може, тисячі дві людей, і спалили центр міста. Напевно, в інтернеті ви могли бачити такі фотографії, от якраз періоду Першої світової війни, коли місто фактично от майже повністю зруйноване і, і, і спалене. Австрійці, австрійська окупаційна адміністрація стала українською насправді, тому що австрійці призначили посадника, тобто міського голову, українця Луку Мишугу. Ну, бо ж частина українських територій перебувала у складі Росі... Австрійської, Австро-Угорської імперії, відповідно, українці воювали в лавах австро-угорського війська, ну і піддані цієї імперії могли бути призначені на якісь адміністративні посади, і, власне, українець став на чолі міста. І місто поступово почало розвиватися. Відкрилась перша україномовна школа імені Тараса Шевченка. А розчистили річку Смоч. Вона тепер нарешті стала річкою, а не... Бо справа в тому, що Смоч – це такий вічний смітник Володимира. А зараз він уже не використовується, річка ця не використовується в такому форматі, але вже фактично і річки немає. А от в п'ятнадцятому році річка була розчищена. Австрійці за своїм таким педантизмом, напевно, відремонтували тротуари, встановили, поробили такі дерев'яні хідники, порозчищували все, що було поруйноване, купили санітарного воза, а це такий прообраз швидкої допомоги, відкрили лікарню. Ну, тобто місто поступово якось приводилось до такого а, порядку. Ну, але, звісно, що вісімнадцятий рік, це розвалюється спочатку Російська імперія, потім валиться Австро-Угорська імперія, і тут на кілька місяців такі перманентні сутички між українцями і поляками. Це така була війна за кордоном між двома новопосталими державами, але тодішня Україна опинилась в міжнародній ізоляції, і от світ поставив на Польщу. Ми потрапили до складу польської держави, і, як на мене, для двадцятого століття це період найбільшого розвитку. А, і школи появились, і підприємства, і який не який порядок, регулярні почалися вибори міських голів, депутатів міської ради, будівництво, дороги, ну тобто місто, місто, електростанція. Збудували електростанцію, вона почала е, давати електроенергію. Правда, навколо тої електростанції були свої суперечки, там спроби її віджати, ну, рейдернути і так далі, і так далі. Ну, але це показувало навпаки, що ну, цей період, міжвоєнне двадцятиліття, це е, абсолютно такий, ну, нормальний розвиток суспільства. Щось відбувається в межах такої ринкової економічної системи і відносної політичної свободи. Безумовно, була певна частина українців, які не задоволені були а, існуючим станом речей, і це якраз період, коли націоналістичні рухи набирали своєї сили, і в тому числі у Володимирі формувалися осередки, партії і, і так далі. Потім, потім, напевно, період найбільшої трагедії історії Володимира – це Друга світова війна. Місто змінилось фактично вдруге до невпізнання. Ми в ході Голокосту повністю втратили єврейську громаду, там десь близько ну, двадцять п'ять-тридцять тисяч євреїв проживало у місті на початок війни, а після війни в сорок п'ятому році в Володимирі було вісімдесят євреїв. Ну, тобто зрозуміло, що ми втратили, втратили багато що. Ми повністю втратили німецьку громаду, яка була депортована з міста в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому році. Ми повністю, майже повністю втратили польську громаду, а, яка була змушена виїхати, покинути цю територію в сорок четвертому, сорок п'ятому, сорок шостому роках. Хоча костел ще там трошечки протримався десь до п'ятдесятих років. І місто стало на короткий час справді українським, ну, ледь не на сто відсотків. Але а, було повністю знищене, звісно, і нацистами, і радянськими військами, було все тут, знову ж таки, спалено і, і об'їжджено танками тощо. А, і настав цей радянський час, а, який там в підручниках різних може написано відродження, там відбудова, щось там таке. Насправді ми наразі не маємо якоїсь такої нормальної історії радянського Володимира, але Володимир в радянський час ставав типово радянським містом. Центр міста було перебудовано, збудовані оці радянські п'ятиповерхівки, оцей шпиль з могилою в центрі міста на центральній площі, будинок культури в стилі радянського конструктивізму, ну і багато-багато чого іншого. Натомість, справді такі унікальні, гарні будівлі, наприклад, цих торгових рядів на перехресті сучасних вулиць Ковельська і Шевченка, знесена дзвіниця в костелі, закрито церкви, і вони ставали такими десь або складом, або якимось будівельним магазином, меблевим магазином, перепрошую, собор Різдва Христового сучасний був якийсь час меблевим магазином. А, ну і оці м, будівлі, житлові будинки, так, я розумію, що потрібно було людям будувати, для людей будувати будинки, давати їм квартири, але, знаєте, коли часом, от, ну, деякий час тому, коли йшла розмова про перейменування вулиць, то мені доволі часто закидали, ну давайте ще позносимо ці радянські будинки, зокрема, в мене є нерухомість теж в радянському будинку у Володимирі. І я вам скажу, що насправді вже, можливо, і настав час ці будинки зносити, на їх місці будувати щось інше. Бо вони просто вже вийшли із того стану нормальної експлуатації, вони валяться, наскільки я знаю, там якісь оцей будинок на центральній площі намагаються якось там скріпити якимись, якимись металевими там каркасами тощо. Ну, ну все це, все це от радянське. Це, мені дуже подобається вислів про радянську, радянську травму Володимира. Так? От Володимир в радянський час отримав свою долю травми. На жаль, вони поки що не заліковані.
Ну, але все одно ми бачимо, з кожним роком Володимир стає все чепурнішим європейським затишним містом. Будемо сподіватися на його потужне майбутнє і гарний розвиток далі. І також будемо сподіватися, що дійсно та історія, яка є в цьому місті, тисячолітня, теж буде використана і, зокрема, для туристів, для всіх людей, які мають можливість поїхати і побачити, як виглядає Володимир. Дякуємо, пане Віталію, за цю розмову, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, що з нами на зв'язок виходив історик, кандидат історичних наук, уродженець міста Володимир в день Святого Володимира і в день міста Володимира Віталій Скальський. Щиро дякуємо вас, вам, пане Віталію. На все добре.
Дякую вам.
Тримаємося.